Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео піде про автомобіль DAEWOO SENS, а саме про кулісу, про вертоліт так називаємий, про перемикання передач, як краще зробити, щоб перемикались передачі. Е, автомобіль легковий, якість по зрівнянню, як скільки людей мене дивиться, знає, по зрівнянню з Mercedes Vito навіть, якій машині там двадцять років, то якість, звичайно, бажає кращого, просто навіть десь щось додумати, десь щось покращити. І столкнулися з такою проблемою, як е, погано включаються передачі. Тобто замінили, навіть поставили новий цей вертоліт. Е, деякий час, можна сказати, передача включалась гарно, особливо третя, четверта. А от е, завжди була проблема, або ж виставляємо, коли включається перша, друга, третя, четверта, а потрібно п'яту е, вічно, ну, дуже отак е, в сторону стукати, уводити, щоб включити, попасти п'яту. Тобто не хватало оцього ходу. Е, начебто вже все передивились, тобто там все ціле. Тут, можна сказати, більш-менш воно таке не розбите, не роздовбане. Поставили новий вертоліт, я ж кажу, а е, кожен раз, тобто надовго не вистачає, і все рівно після там регулювання, все рівно от, е, не буває так, що ідеально всі передачі от просто так двома-трьома пальчиками вони включаються не ідеально. Тобто, як не раз я від людей чую, це не сенс, а якийсь секс, а не автомобіль. Е, поділюсь з вами тим, що спробували, робимо і будемо ставити. І на відео покажу після, який буде результат, як воно буде все вмикатися. От бачимо в нашому випадку, тобто куплявся, купувався вже новий вертоліт, його ставили, регулювали. Повторюсь, надовго не вистачає. Все рівно, ну, тобто, кожен раз таке чувство, що не хватало трошки, трошки плеча цього. Що ми зробили? Я вже бачив такі е, відео, е, сталкувався і вирішив також зробити е, по відео, і плюс, коли цей вертоліт ще знятий, не стоїть на машині. Е, в нашому випадку це верхня частина, яка виходить з куліси, тобто верхні, верхня частина, оця частина у нас заходить в коробку.
Беремо оце плече. Тобто у нас, коли рычаг зсередини крутиться, тобто вона отак трошки вращається. І нам не вистачає оцього, трошки не вистачає виліту. Тобто чим, чим більше плече, тим менше у нас буде сама хід у цієї куліси. Тобто або ж при тому ж ході, при більшому плечі будуть краще на виході, краще прокручуватись у цей шток, який йде до коробки. Що ми зробили? Подивились, де у нас більш-менш рівне оце місце йде, тому що ми бачимо на відео. Він, бачите, він трошки вигнутий, вигнута оця планка. Побачили по, по відео. І взяли, вибрали більш-менш рівне місце, ось розрізали і додали пластинку там орієнтовно там плюс-мінус десять міліметрів. І проварили. Бачимо, з одної сторони трошки зачистили, трошки ґрунтану. Е, пробували варити точками, потім, блін, замучились, розпресували оцю шар. Тобто, якщо у вас оригінальна втулка і ви будете заміняти ремкомплект, є в продажі ці ремкомплекти, то краще спочатку наваріть, а потім уже збирайте, щоб не поплавати оцей шар, оці втулки, оцю резину. Так воно виглядає. Тобто, зрозуміло, в цьому місці розрізаємо і додаємо шинку, тобто, грубо говоря, там десять, десять міліметрів. В верхньому місці, там, де виходить з самої, самого рычага. Зараз я встановлю кулісу, регулювати, показувати на відео, думаю, не буду, тому що вже багато цих відео є на ютубі. І вам покажу потім уже ітог, як вона буде працювати. Так, все я вже зібрав, так воно виглядає в зібраному стані. Тобто першочергово е- ставимо там, затягуємо гайку ем вісім на тринадцять, е- закручуємо цей болт з гайкою. Тут грань на чотирнадцять, гайка на тринадцять. І регулюємо ось, ось тут також е, гайка ем вісім на тринадцять. Так воно виглядає в зібраному стані. Зараз вам покажу, як в салоні переключається передача. Ось так воно виглядає з салону. Тут люфти маленькі стали. Бачите.
Ось така невелика доработка, якщо додається та маленька пластинка на ото вухо, щоб зробити е, ширину, то додати ход, ход куліси. Всім дякую за перегляд, звертайтесь.